Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні урок номер п'ять з теми синуси, косинуси, тангенси. Ми продовжуємо розв'язувати з вами задачі. І ще раз хочу вам наголосити, що ця тема дуже важлива є в геометрії. І якщо ви хочете далі успішно рухатися в геометрії, далі продовжувати розв'язувати інші різні складніші задачі, то треба цю тему гарно пройти, зрозуміти і давати собі ради з тими синусами, косинусами. Так, отже, задача, яку ми будемо розглядати, перша – знайти кути ромба, діагоналі якого дорівнюють чотири і чотири корінь три сантиметри. Отже, я побудую ромб. Знаєте, як виглядає ромб, та діагоналі перетинаються в нього під прямим кутом, діляться точкою перетину навпіл. От, нехай він от в мене буде тут ромб, позначу його. А Б С Д, точка перетину діагоналі, точка О. Так, отже, діагоналі дорівнюють чотири, коротша чотири, коротша в нас є А С дорівнює чотири сантиметри візьму, і довша Б Д дорівнює чотири корінь три сантиметри. І треба знайти кути ромба, тобто кут А, кут Б, кут С і кут Д. Так, дивіться. Отже, кути якось треба знайти, маючи сторони. То я візьму трикутник А О Б. Чому я беру трикутник А О Б? Бо він має прямий кут. Я вже вам казала, що прямокутний трикутник вирішує дуже багато питань. От я візьму собі трикутник А О Б. Що я в ньому знаю? А О то є половинка діагоналі А С, тобто то є чотири поділити на два дорівнює два сантиметри. Та? І Б Д, Б, тобто Б О, то буде Б Д поділити також на два, тобто чотири корінь три поділити на два. І дорівнює два корінь три. Так? чотири і два скоротиться, два корінь три сантиметри. Так, тепер е, я хочу, наприклад, кут оцей А в тому трикутнику. Тобто кут Б А О. Якщо я маю два катети, А О я знаю, от я маю, Б О я також знаю, от маю, то я можу розглянути тангенс. Чому тангенс? Бо два катети, кута Б А О. Отже, тангенс – це є відношення протилежного катета, протилежний катет буде Б О до прилеглого. Б О то є два корінь три, А О то є два. два і два скоротиться і дорівнює корінь три. Тепер заглянемо в таблицю, і тоді кут Б А О, якщо тангенс кута дорівнює корінь три, то кут Б А О буде шістдесят градусів. шістдесят градусів. Все, тепер вже решта всі кути ми можемо дуже легко знайти. Оцей кут, оцей кут А Б О, А Б О, з того ж трикутника А О Б, котрий ми розглядаємо, це буде дев'яносто градусів мінус шістдесят. Він буде дорівнювати тридцять. І тоді кут А, це є два кути по шістдесят, дорівнює сто двадцять градусів. Такий самий є кут С, також дорівнює сто двадцять градусів. А кут Б буде, відповідно, два на тридцять, шістдесят градусів. І кут Д також шістдесят градусів. Бачите? Тобто, маючи сторони, ми змогли, користуючись синусами, косинусами, відшукати кути ромба. Отак от вони тут працюють в нас. Тепер друга задача. Маю трапецію. У трапеції А Б рівне С Д, то трапеція, напевне, є рівнобічна. Так, побудую. Отже, я маю А, Б, С, Д. А Б рівне С Д. Запишу А Б рівне С Д і рівне дев'ять сантиметрів. І Б С, верхня основа, дорівнює десять сантиметрів. Напишу тут десять, тут дев'ять і тут дев'ять. Легше буде нам тут розбиратися з умовою. Отже, Б С дорівнює десять сантиметрів і А Д дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Так, тут ми дію не робили, можна дужок не ставити, просто напишемо сантиметри. Так, чотирнадцять сантиметрів. І треба знайти синус, косинус і тангенс кута А. Отже, синус кута А, косинус кута А і тангенс кута А. Так. От як шукати той кут, та, оці от синуси, косинуси, тангенси кута А? От звідки? Треба утворити трикутник, де буде оцей кут А. То логічно опустити висоту трапеції. Пам'ятаєте, ми завжди два, дві висоти проводили. Для чого? Для того, щоб знайти оті відрізки А П і К Д. І тепер я порахую ті відрізки А П рівне К Д. Чому ті відрізки рівні? Бо трикутники А Б П і С К Д є рівні, бо є рівні гіпотенузи і рівні катети. І щоб знайти ті відрізки, треба що зробити? Вер... Нижню основу, відняти верхню основу і поділити на два, бо їх є два. Отже, чотирнадцять відняти десять і поділити на два. То буде два сантиметри.
Тобто оцей кусочок має два сантиметри. Ну і все. І тепер розглядаємо трикутник А Б П. Він є прямокутний з прямим кутом П. І тепер я вже дуже легко порахую е, синус кута А з того трикутника. Отже, синус – це є відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тобто то Б П поділити на А Б. О, але бачите, що тут вийшло? Б П ми ще не знаємо. Тобто ще треба подорахувати Б П за теоремою Піфагора. Отже, Б П квадрат, повертаємося назад, так буває в задачах, А Б квадрат мінус А П квадрат, катет то треба відняти. А Б до квадрату то буде вісімдесят один, дев'ять до квадрату, А П то є чотири. Так, і це дорівнює сімдесят три. І тоді наше Б П то буде корінь квадратний сімдесяти трьох. Так. І тепер я вже можу той синус порахувати. То буде корінь квадратний сімдесят три поділити на А Б на дев'ять. І от є мій синус. Ну, сімдесят три, певне, ми не розкладемо ніяк. На три, на дев'ятку не ділиться, на чотири не ділиться, значить так і залишиться. Так, тепер косинус кута А, то є відношення прилеглого катета, тобто А П, на гіпотенузу А Б. А П то є два і А Б дев'ять. То я маю косинус кута дорівнює дві дев'ятих. І тангенс кута А, тангенс кута А, відношення протилежного катета до прилеглого. Б П корінь квадратний сімдесяти трьох поділити на два. І маю тангенс. Так, отже, бачите, задачу ми розв'язали. Тепер ще останню я маю задачу для вас. Діагональ паралелограма, тобто я маю паралелограм, пам'ятаєте, як виглядає паралелограм. І діагональ паралелограма перпендикулярна до його сторони. І от завжди ви мене питаєте, як то? Ну як то? Оця діагональ не може бути перпендикулярна до сторони, то, напевне, оця діагональ, і отут утворює прямий кут. Бачите, отут утворює прямий кут. І ця діагональ паралелограма перпендикулярна до його сторони і дорівнює А. Тобто Б Д перпендикулярне до А Б і Б Д дорівнює А. І треба знайти сторони паралелограма, якщо один з його кутів тридцять градусів. Ну, оцей кут, напевне, тридцять градусів, кут А, згідно нашого малюнка. І треба знайти сторони паралелограма, тобто А Б, Б С, С Д і А Д.
Так, ну тут зразу той трикутник нам підказує А Б Д, що він є прямокутний, і ми на нього дивимося. У нього кут Б дев'яносто градусів згідно умови задачі. Так, і тепер як знайти, наприклад, сторону А Б? От я дивлюсь на той трикутник А Б Д, він має прямий кут Б, і оцей катет, Б Д в ньому катет, є протилежний до кута тридцять градусів. Ну, я думаю, що ви пам'ятаєте ту властивість, що якщо ми маємо катет протилежний до кута тридцять градусів, то він дорівнює половині гіпотенузи, то я А Д можу зразу знайти. Так, якщо ви ту властивість забули, то з трикутника А Б Д катет А протилежний до кута тридцять градусів, то я візьму синус тридцяти градусів, синус кута А, це є відношення протилежного катета Б Д до гіпотенузи А Д. Так, тепер допишу синус тридцяти градусів дорівнює Б Д то є А і А Д не знаю. І синус тридцяти градусів в табличку загляньте, то буде одна друга, і буде А поділити на А Д, і звідси А Д навхрест А Д помножити на один дорівнює два помножити на А. Бачите, або А Д звідси два помножити на А поділити на одиницю. От маю А Д, або використовуєте ту властивість, що катет навпроти кута тридцять градусів дорівнює половині гіпотенузи. Бачите, отут вона підтвердилася. Так, отже, якщо я вже А Д знайшла, ну, дорівнює два А, то я тепер вже можу знайти А Б, або користуючись косинусом кута тридцять градусів, або за теоремою Піфагора, то вже як хочете. Так, от я візьму косинус тридцяти градусів, косинус кута А тепер. Це є відношення прилеглого катета А Б до гіпотенузи А Д. Можу вже гіпотенузу А Д використати. Так, і тоді косинус тридцяти градусів запишу. То є А Б поділити на А Д, на два А. І косинус тридцяти градусів то є корінь три на два в табличку. І тепер А Б поділити на два А. І звідси А Б дорівнює навхрест два А множу на корінь три і ділю на два А. Не ділю на два А, два А множу на корінь три, ділю на два. Так, двійки скоротимо і дістанемо А корінь три. Бачите, ото є наше А Б. Отже, А Б дорівнює, тут допишу, А корінь три. А можна було використати теорему Піфагора. Дивіться, в тому самому трикутнику я шукала А Б, А Б це катет, то квадрат гіпотенузи А Д квадрат відняти квадрат другого катета, Б Д квадрат. А Д то є два А, до квадрату відняти а до квадрату. І дорівнює чотири а квадрат мінус а квадрат і дорівнює три а квадрат. І тепер, щоб знайти АБ, треба добути корінь квадратний з три а квадрат. І це буде а, корінь з а квадрат, і корінь три залишиться. Бачите, та сама відповідь. Отже, є от е, два способи розв'язання таких задач. Так, я надіюся, що оці базові задачі ви з ними дуже добре розберетеся, бо якщо ви будете їх вміти розв'язувати, то далі вам задачі будуть зовсім не страшні. І тому підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі!